Ще сто років тому західні українські землі входили до складу Великої Австро-Угорської імперії. Проте велика кількість істориків переконана, від цієї експансії Галичина лише виграла, адже отримала змогу стати частиною Європи, а як наслідок скористатися усіма здобутками розвиненої цивілізації. Власне, стара частина міста будувалася за архітектурним планом, складеним у Відні, а тому архітектури обох міст дуже схожі. Власне, тому Львів ще називають маленьким Віднем. Окрім культурного впливу, австрійська влада провела ще й низку реформ. По-перше, було відмінено кріпосне право у тисяча вісімсот сорок восьмому році, а по-друге, поневолені народи Austria отримали громадські та політичні свободи, закріплені в Конституції. Проте отримані права та свободи приносять користь лише тоді, коли ними умієш користуватися. Власне тому у другій половині дев'ятнадцятого століття провідну роль у громадсько-політичному житті краю починають відігравати адвокати. Вони стають опорою селян у боротьбі за землю, захищають українців в судах, створюють перші політичні партії, пишуть статути для громадських організацій. Однією з характерних постатей того часу є адвокат, активний громадський діяч, депутат Віденського парламенту Кость Левицький. Живучи у період змін, Кость Левицький завдяки своєму невичерпному запасу енергії, кмітливому розуму та справжній чоловічій витримці не лише долучився, але й сам змінював життя краю.
Кость Левицький був людиною багатогранною, цікавився політиком, цікавився бізнесом, просвітянською роботою, видавничою діяльністю. Тобто він кром заклав свої цеглинки в розбудову різних громадських структур українства.
Кость Левицький сам по собі складає епоху в українському національному житті Галичини. Ми не знайдемо ще однієї такої постаті, яка би так довго була при проводі національним життям. Почавши, включившись в активну політичну діяльність на початку вісімдесятих років, Кость Левицький продовжував її аж до самої своєї смерті в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Ніяка нація не зможе досягти процвітання, доки не усвідомить, що торгівля та політика таке ж гідне заняття, як писати поему. Власне, цих видів діяльності у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття навчав українців Кость Левицький.
Час, у якому жив Кость Levyckyj, для історії залишиться неповторним. Технічні новинки активно вливаються у бурхливе життя людей. Кони замінюють автомобілі, можливість почути іншу людину з іншої куточки світу за допомогою чудодійного апарату телефону, радіо, телеграф, перші кінострічки. Це була ера змін, епоха, коли відтінок минувшини усе менше і менше залишався помітним в електричному світлі ліхтарів. Походив Кость Levyckyj з родини священника, яка мала дружні, а також сімейні зв'язки з багатьма галицькими родами. Народився майбутній політик вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року у містечку Тисмениця, що на Станіславщині, сьогоднішня Івано-Франківська область. В той час навчання в гімназіях та університетах – це був привілей для заможних. Здебільшого для звичайних українських селян навчання закінчувалося сільською школою. Костю Левицькому пощастило більше. Він походив з заможної родини священника, а це дало йому змогу навчатися спочатку у Станіславській гімназії, а згодом свої двері перед ним відкрили Львівський та Віденський університети. Період уже студентського життя розкриває в Левицькому лідерські здібності. Разом зі своїми однокурсниками з юридичного факультету він засновує перше професійне об'єднання українських адвокатів. А як приклад їхньої діяльності – німецько-український правничий словник.
Я би ще хотів сказати про його фундаментальний словник українсько-німецький, який він почав писати, ще навчаючись в, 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 в Львівському університеті за ініціативою відомого українського професора, професора права Олександра Огоновського.
Кость Levyckyj був е, тим е, добрим поєднанням е, теоретика і практика, які, е, який не тільки вмів на практиці використовувати чинне законодавство для захисту інтересів своїх клієнтів, але і давав серйозний науковий аналіз тогочасного австрійського цивільного права та процесу. Так само, коли свого часу було звинувачено поета Устияновича у узбудженні національної е, соціальної неприязні, то Кость Levyckyj настільки чітко показав е, недолугість оцього звинувачення і е, навіть не недолугість, а е, недоліки з точки зору е, процесу при оформленні звинувачень прокуратурою, що обвинувачені, яким загрожувала ем, Покарання до десяти років ув'язнення були звільнені прямо в залі суду.
Власне, уміння аналізувати та робити висновки зробило Левицького знаковою постаттю у юриспруденції.
Чинне законодавство передбачало право сторін звертатися до суду краєвою мовою. Такими краєвими мовами були польська і українська. Але оскільки переважна більшість суддів, зрештою розмовною мовою другої половини дев'ятнадцятого століття у Львові, та й в цілому в Галичині була польська мова, переважна більшість документів велася або польською, або німецькою мовою. І от, власне, Кость Levyckyj не просто почав писати подання до суду українською мовою, але більше того, він почав вимагати відповіді українською мовою. І е, оскільки це не було його примха, а суто вимога чинного законодавства, то, е, скажімо, судовим органам не залишалося нічого іншого, як, власне, виконувати цю вимогу.
Українці відчували гостру потребу у правовому захисті, адже, незважаючи на наявність Конституції, усе ж зазнавали утисків від більш змобілізованого, як і у політичній, так і у правовій сферах польського панства. Власне, діяльність Левицького саме як проукраїнського адвоката уже дала підстави говорити про нього як про громадського діяча.
Становище українського народу на той час було таким, що треба було працювати в дуже і дуже багатьох е, сферах, в дуже-дуже багатьох напрямках. Можна сказ- без перебільшення сказати, що немає е, жодного аспекту українського національного життя кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в Галичині, е, в розвиток якого би не вніс свій суттєвий внесок Кость Levyckyj.
Тут на площі ринок, а тоді в австрійські і польські часи просто називали ринок. Працювала не тільки міська ратуша, не тільки міська влада, а тут діяли численні українські та польські громадські товариства. Одним із центральних, одної з, однією з центральних будівель ринку була Просвіта. Велика громадська організація, створена ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, яка об'єднувала десятки тисяч галицьких просвітян, людей, які несли слово, які пропагували діло в маси. Просвітянином став і Кость Levyckyj, людина, яка часто спілкувалася в своїй адвокатській конторі з численними відвідувачами, інтелігенцією, селянами, студентами. Він став не просто членом просвіти, він спершу став секретарем просвіти, а згодом його обрали лідером Львівської організації просвіти.
У дев'яносто першому році саме із ініціативи Костя Левицького статут просвіти був перероблений на статут із просвітньої організації в просвітньо-економічну. Всім стало зрозуміло, що захоплюватися народними традиціями, звичаями, різного роду фольклорними, скажімо, забавами, вишив, вишивками, скажімо, і так далі, це добре, але це не є все. Народ бідує, народ в злиднях, і тому потрібно на перший план поставити питання економічні. І таким чином статут передбачав створення шпихлірів, так званих шпихлірів, що означало склади для збору зерна. Значить, було запропоновано будувати крамниці, створювати товариства різного роду, кооперативні і так далі, каси позичкові, каси ощадності. Ціла система, так би мовити, економічних заходів.
В той час більшу частину населення становили селяни, а тому головною проблемою для них була земля, яка зосереджувалась в руках панів. А тому розпочалась масова еміграція до Бразилії, Аргентини та Канади.
Коли Галичина знаходилася в складі Австро-Угорщини, ну а трохи пізніше вже в складі Польської держави після вісімнадцятого року, галицькі селяни, галицьке робітництво, інтелігенція виживали перш за все за рахунок важкої, інколи принизливої праці. І, звичайно, якби не розвиток економіки, місцевої економіки в тих рамках, яка, яких було тоді можливо, якби не поява, скажімо, цілого, цілої низки визначних особистостей, які вчили селян, вчили робітників, як жити, як об'єднуватися, як працювати, то, очевидно, важко собі уявити, як би наш край вижив і що би ми мали з вами сьогодні.
Більше того, власне завдяки йому вони стали таким потужним інструментом у боротьбі з бідністю.
Kost Levyckyj, звичайно, не був би Kost Levyckyj, якби не був різносторонній. Це, перш за все, величезна потуга на ниві економічної діяльності. Я хочу сказати, що ще в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Kost Levyckyj зумів, так би мовити, разом з іншими визначними нашими постатями, наприклад, Василем Нагірним і іншими, об'єднати розрізнені товариства і створити перший споживчий такий cooperative, який став централією, скажімо, споживчої кооперації «Народна торгівля». Десь трошки пізніше, через рік, було створено товариство промислове, була створена спеціальна промислова бурса Костем Левицьким. А вже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Kost Levyckyj разом з Кулачковським, Степаном Федаком організовує Краєвий союз кредитовий.
Ця організація виникла як організуючий центр української кооперації. Вона займалася не лише кредитами, не лише фінансами, а організацією різних видів кооперативів, в тому числі, звичайно, і кредитних.
Будинок по вулиці Руській, двадцять. Ще сто років тому він належав кредитному товариству «Дністер». На першому поверсі тут розташовувався спортивний гурток «Сокіл». Власне, велика кількість спортовців цього гуртка і стала військовими Українського легіону січових стрільців. Саме ж кредитне товариство «Дністер» розташовувалось на другому поверсі цього будинку. Його основна діяльність була видача селянам кошти на придбання землі, допомагання організовувати кооперативи. Українська ж народно-демократична партія, організатором якої був Кость Levyckyj, розташовувалась на третьому поверсі. Також, власне, у цьому будинку була адвокатська контора Кость Левицького.